Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні маємо перший теплий травневий день, двадцять перше травня двадцять п'ятого року. Стою на полі з ячменем. Ячмінь цвіте. Скажімо так, це в нашому регіоні це на сьогодні вже рідкісна культура. В холдингів кукуруза, соняшник, ріпак. Середні фермери теж вже переважно соняшник, кукуруза, для пайщиків там небагато пшениці. Та що говорити, одноосібники вже на соняшник переходять. У мене ячмінь озимий, так як є тваринництво, то змушений, не тому що й змушений, в принципі, заради сівозміни, напевно, його і вирощував би. Ячмінь просіяний прямим посівом, без обробки ґрунту, попередник соя. Ну, в цьому році колос, звісно, менший, але слава Богу, що він перезимував. І зимостійкість у нього принаймні краща, ніж озимої пшениці. Хвалитись, звісно, немає чим, але це п'ята репродукція. Озимий ячмінь, який випадково із падалиці п'ять років тому був, скажімо так, відновлений з падалиці. Падалиця була вже в трубці. І цей ячмінь вижив. Бачив він морози, бачив він безсніжні зими, і слава Богу, він, він тримається. Невибагливий. Все, переходжу, ще якщо тут двадцять метрів, метрів пройти, покажу врешті вже ту Катаріну, я два дні тому її знімав. Все виглядало на відео дуже песимістично. Але вже сьогодні побачив колос, ну вже, скажімо так, трошки відлягло, скажімо так. Щось та й буде з цієї пшениці. Ну ось ця Катаріна. Пагани ті, які вижили, все-таки хочуть дати потомство. Все, дякую всім за перегляд. До побачення всім.